Всім привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо скумбрію. Два рецепти. Одна скумбрія буде в нас солена в банці, друга запечена у духовці. В мене вона ось така в упаковці готова, я купила, але вона ще не розібрана, не чищена, і бачимо, що це дика риба. Тобто вона надзвичайно, надзвичайно корисна. Джерело омега-3. Для приготування запеченої в духовці нам знадобиться одна велика цибулина, одна морквина, сіль, перець та ось така в мене є приправа до риби. От. А та, що солена в банці, то це просто цукор, сіль та вода. Рецепти дуже швидкі, ну і дуже смачні. Тож розпочнемо. Друзі, я вам дуже рекомендую зробити те, що роблю я зараз. Беру стрейч та обгортаю харчову плівку. Та обгортаю дощечку. Ну так простіше, в мене дощечка дерев'яна, і вона тоді не вбере запах риби. І буде простіше її почистити від залишків риби, тому що скумбрію ми зараз будемо чистити. Так, отже, дощечку я обгорнула. Ось так є. Відкриваємо рибу. Спочатку ми з вами приготуємо ту, що солена. От у мене така скумбрія, досить гарно вона виглядає, до речі. Але не чищена. Чистимо її. Розрізаємо знизу, як завжди. І виймаємо всі нутрощі. Ось так. І обов'язково, хочу вам дати таку пораду, обов'язково знімайте чорну плівку. Якщо не забрати ось цю чорну плівку, яка в ній є, то рибка після запікання або взагалі будь-якого приготування, скумбрія буде гірчить. Тому ось цю чорну плівку обов'язково забирайте геть. Так, тепер відрізаємо їй голову. І дочищаємо. Все, тепер я її промию.
Все, дивіться, яка вона чистенька, біленька, немає тої чорної плівочки. Все, рибка готова. Те саме я роблю і з другою одразу. Так, беремо рибку рушничком. Ось так її промакуємо. Все. Все, ось така вона гарна. І тепер її нарізаємо на шматочки. Є, ось стільки в мене вийшло шматочків, і зараз ми їх будемо вже ставити в банку. На мою кількість риби я візьму півлітрову банку. У півлітрову банку набираємо воду. Пів літра води. І додаємо сіль. Солі додаємо 2,5 столові ложки. Раз, два, два і половинка, 2,5 ложки солі. І пів столової ложки цукру. Гарненько замішуємо, щоб сіль і цукор розчинились. Так, тепер до цієї водички ставимо рибку. Опускаємо рибу. Все, перевіряємо, рибка у нас повністю у воді.
Закриваємо банку кришечкою і ставимо в прохолодне місце. Ось так вона має стояти 1-2 доби. Через добу вже можна спробувати, і я думаю, що вона вже буде готова. Зрештою, ми куштуємо її вже через добу, але щоб краще вона просолилась, можна почекати і дві. Ось така. Я думаю, що вам сподобається. Обов'язково приготуйте. Такий дуже швидкий і легкий рецепт соленої скумбрії. Ну, а ми переходимо до другого рецепту. Це є смажена скумбрія, запечена, точніше, запечена у духовці. Для цього нам знадобиться рибка, і її ми розрізаємо ось так по хребту, ще трошки далі, роблячи з неї таку кишеньку. Наше завдання вирізати хребет, витягнути хребет з неї. Вирізаємо хребет і виймаємо кісточки. Ось так. Це не дуже складне завдання, але потребує <laughs> трохи часу. Так. Дорізаємо до хвостика. Все. Так, ось тут все м'яско ми можемо взяти і поставити потім назад. Так, тепер кісточки. Все, рибка готова, її ми відкладаємо і зараз приготуємо для неї наповнення. Будемо фарширувати цибулькою та морквою. Моркву натираємо на ось таку крупну терку. Так, морква є. Тепер цибулька. Цибульку нарізаємо дуже дрібно. Наливаємо олію і викладаємо цибулю та моркву.
До зажарки додаємо спеції, які ви любите, сіль, перець. Та гарно обсмажуємо. Все, зажарка вже майже готова, тож її я вимикаю. І переходимо до формування нашого рибного рулетику. Для цього я беру пергамент та фольгу. Так. Чому не завертаю рибу одразу в фольгу? Тому що після випікання вона може пристати до фольги і дуже складно її буде віддерти. Тому я сама роблю і вам раджу використовувати спочатку пергамент. На пергамент викладаємо рибку. Ось так. Її потрібно трошечки підсолити. Зовсім трошки, тому що ми нашу зажарку солили. Трошечки підсолюємо. Так. І я ще хочу з іншого боку, з цього боку додати трохи спецій. Ось цих спецій до риби, що я мала. Є. Так, тепер викладаємо цибульку. Дивіться, як посмажилась гарно. Цибульку з морквою. Ось так. Ну, на мою маленьку скумбрію якраз було досить пів цибулини і пів тої морквини, що я мала. Так, є. Все. Завертаємо рибку. Завертаємо. Ще я хотіла поставити кусочок лимону. Ось так. Два такі кусочки. Є. І полегенько завертаємо. Ось так, бачите? Бачите, воно майже, можна сказати, що воно закрилось. Бачите? Майже. Так. І тепер у фольгу.
Все, рибка готова, ставлю її в духовку на 180 градусів, десь приблизно 30-40 хвилин. Так, все, час пройшов, і рибку ми дістали. Неймовірний аромат. Так. Я ще хочу отримати таку скориночку, тому я її розвертаю ось так. Ось так. І поставлю ще на 5 хвилин у духовку. Так, ось ця скориночка, на яку я так чекала. Все, бачите, як гарно використовувати пергамент, рибка не пристала і не треба її віддирати від фольги. Колись я мала такі пригоди. Так, викладаємо її на тарілочку. Дуже-дуже обережно, бо вона ніжна. І щоб не пошкодити. Є. Так, є. Дивіться. Так. Почекаємо, поки вона вистигне, потім наріжемо її на шматочки. А зараз можемо так прикрасити зеленню. Кріп і цибулька. Отже, подивіться, яка краса в нас вийшла. Неймовірно. А яка вона ароматна та смачна, ви собі навіть не уявляєте. Обов'язково спробуйте приготувати скумбрію за таким рецептом. Я думаю, що вам вона сподобається. 100%. От. І також приготуйте скумбрію солену. Власноруч, ось таку дуже швидко. На літр води, ще раз нагадаю, на літр води 5 столових ложок солі і 1 столова ложка цукру. Все заливаєте водою, перемішуєте, ставите рибку і чекаєте добу, ну максимум дві, поки вона просолиться. Тож обов'язково готуйте рибку, ця скумбрія є і корисною, і смачною. Все, нехай вам смакує. Дякуємо за перегляди, дякуємо за ваші лайки. На все добре, па-па!